Вітаємо в ефірі програми «Захист прав споживачів». Сьогодні у нас відбувається дуже такий цікавий ефір разом із Хмельницькою обласною бібліотекою для молоді і молодіжне телебачення ФСТВ, і громадська організація «Психокультура» в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І знаєте, завершає естафету цього дня дуже така цікава тема. Я представляю Олександра Васильцова, історика і правника, який зараз розповість невигадану історію про те, як варто захищати права споживачів у тих ситуаціях, коли надавачі послуг електричної енергії змушують лічильники міняти, штрафами погрожують і всякі такі відбуваються речі не дуже приємні, але фінал історії буде цікавим. Будь ласка, пане Олександре.
Дякую, пане Леонід. Вітаю всіх присутніх. Сьогодні я хочу поділитися історією із власної юридичної практики. Останнім часом харків'яни та жителі інших міст їх змушують змінювати старі лічильники на лічильники нового зразка. Якщо людина відмовляється або не має можливості, тому що наразі із-за російської агресії багато хто виїхав і взагалі не знаходиться в країні. Тому немає можливості, але погрожують відключенням електроенергії та незаконними штрафами. І от нещодавно до мене звернулася клієнтка, літня жінка, яка купила квартиру у дві тисячі п'ятнадцятому році для своєї доньки. Але договір з Обленерго вона не переоформлювала, хоча постійно сплачувала по рахунку та не мала ніяких боргів. І із початку повномасштабного вторгнення вона виїхала з Харкова і перебувала в Полтавській області. Проте Харківобленерго у такий складний час під постійними обстрілами почало вимагати заміну лічильника. І їм було неважливо, що жінка літня, що вона не розуміє, не володіє інтернетом, не може приїхати, їм все це було байдуже. Вони стали вимагати, погрожують штрафами, і в підсумку світло було вимкнено, хоча у споживача, підкреслю, не було ніякої заборгованості. Вона звернулася до нас, я зробив правовий аналіз ситуації і зрозумів, що це було порушення кількох нормативно-правових актів, а саме Закон України про енергетичну безпеку, Закон України про захист прав споживачів і постанова Кабінету міністрів чотирнадцять нуль п'ять від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Раніше взагалі був е, мораторій на відключення, але у грудні двадцять третього року його відмінили, залишили лише на територіях, де ведуться бойові дії або тимчасово окуповані. А місто Харків є такою територією, де є бойові дії. Тому що постійно російські обстріли кожну ніч, люди дуже бояться цього, але залишаються в місті. І е, е, при такій ситуації відключення світла заборонено навіть за борги. А боргів там, підкреслю, не було.
Клієнтка звернулася до обленерго, їй відмовили. Після цього звернувся вже я. Але мені теж відмовили та реєструвати скаргу відмовилися. Це було порушення закону України про звернення громадян. І е, тоді ми зробили лист звернення і направили до обленерго. Ми е, одержали відповідь. Відповідь нас не задовольнила. Ми здійснюємо дзвонок на п'ятнадцять сорок п'ять, урядова гаряча лінія. І паралельно з цим ми надіслали скаргу на офіційний е, сайт е, комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. І там ми зазначили неприпустимість відключення електроенергії у військовий час при прифронтовому регіоні навіть за наявності заборгованості. А в цьому випадку її взагалі не було. І ось так ми робили жалоби, звернення. І коли отримали відповідь з Р К К П та відповідь з урядової гарячої лінії, з клієнткою зв'язалися представники обленерго, їй замінили лічильник без переоформлення договору, тому що вона не могла це зробити. І не було ніякого штрафу. І ця історія говорить о тому, що будь-яка людина, навіть літня людина, може добитися своїх прав. Україна – це правова держава. Ми не Російська Федерація, де беззаконня та постійне порушення прав. Україна – держава правова. І проблема в тому, що люди або не знають, або бояться відстоювати свої права. Якщо свої права відстоювати, то у багатьох випадках можна достигнути результату.
Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Ну, от як на мене, я дуже уважно е, слухав цю невигадану історію. Перше, що так е, спало на думці, ну, е, перший парадокс у тому, що е, не було боргів. Ну, зазвичай сьогодні ми знаємо, що всі намагаються стягувати борги, е, всі проблеми та суперечки точаться навколо боргів. Ну, це логічно зрозуміло. Але ж коли...
З приводу боргів можу окремо додати, яка зараз є практика комунальної послуги, так? Є заборгованість якраз. Є людина, пенсіонер, людина, яка працює, отримує офіційну зарплату, неважливо. Є борги, і за борги накладається арешт. арешт. Ну, як це відбувається, зараз розповім. Подається позов до суду, судове рішення, засідання та рішення буде заочно у вигляді судового наказу. Це судовий наказ йде до виконавчої служби, а вже лист від виконавчої служби, державний чи приватний виконавець, неважливо, йде до банків і блокуються рахунки. Але є винятки. Не можна блокувати пенсійну картку та картку зарплати. Але на практиці скажу вам, що постійно це роблять. От нещодавно також була пенсіонерка, якою заблокували її картку пенсійну, в неї була пенсія три тисячі п'ятсот гривень, і це дуже мала пенсія. А борг був в неї близько десяти тисяч.
Їй заблокували картку, людини не було за що жити, вона звернулася до нас, благала по допомогу, ми їй допомогли теж вирішити це питання, але так бути не должно. І що робити в таких випадках? У таких випадках потрібно робити скаргу. По-перше, скаргу на урядову гарячу лінію. По-друге, якщо приватний виконавець порушує права, блокує пенсійну чи зарплатну картку, потрібно скаржитися до Мін'юсту. Також є така можливість, коли картка заблокована, розблокувати картку на певну суму. Будь-яку картку на суму, яка не перевищує чотирнадцять тисяч, ну, майже п'ятнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч дев'ятсот з копійками гривень. Не пам'ятаю точно скільки, неважливо. Тобто є така можливість. І в таких випадках потрібно скаржитися на урядову гарячу лінію, скаржитися до Мін'юсту, і тоді виконавець почне щось робити. Тому що виконавці, вони вважають себе над законом, над системою, вважають себе над людьми і постійно порушують права людей. І якщо людина, яка працює, яка більш-менш знається, чат джі пі ті, інтернет-ресурси, може звернутися до громадської організації, до адвокатського об'єднання, як до нас зверталися, то це одне. А якщо літня людина, яка боїться, боїться відстоювати свої права, боїться куди звернутися, бо в неї немає коштів. От, наприклад, приходила жінка, в нас консультація юридична коштує, первична консультація лише п'ятсот гривень. З вивчення документів тисяча гривень, це кошти невеликі. Але вона, коли звернулася, вона гадала, що в нас консультація буде коштувати десь п'ять тисяч гривень. Звідки вона цю цифру взяла, я не знаю, ну такі міфи є, що послуги юристів це дуже дорого. Юристів, адвокатів насправді ні. Це зависить від того, залежить від того, які це послуги. Потрібно завжди звертатися, потрібно відстоювати свої права. І коли комунальні послуги, якщо це послуги надає підприємство міське, потрібно скаржитися міської влади, до міської влади. Якщо підприємство приватне, то потрібно скаржитися вже до Кабінету міністрів. Тобто ми повинні завжди відстоювати свої права. Якщо їх відстоювати, то результат завжди буде на вашому боці.
Дякую. Дуже, дуже така цікава історія. І от маленьке уточнення варто зробити. Дійсно, багато людей, ну, занепокоєні тим, що якщо почнуть стягувати, блокувати карткові рахунки, то вже якби життя зупинилося. Це не зовсім так. Дійсно, в практиці є такі випадки, що на суму, яка не перевищує чотирнадцять тисяч гривень на місяць. Ну, зрозуміло, мова йдеться про те, що е, будуть блокувати, знімати з картки з доходу людини не повністю е, всю суму, а будуть залишати певну частину, ну, як би сказати, на прожиття. Тобто логіка така, що...
Так, але на практиці завжди блокують повністю суму. І щоб її розблокувати, потрібно звертатися до виконавця спершу, але це не має ніякого сенсу, чесно кажучи. Якщо звертатися до Мін'юсту, тоді результат буде.
Це відсотків дев'яносто випадків.
У моїх знайомих десь три місяці тому була схожа історія, стосувалась вона боргів за централізоване теплопостачання. Солідарно було стягнуто десь так шістдесят тисяч гривень. От, жінка звернулася, жінка, чоловік і син, от троє солідарних боржників. І вона в науковій установі на той момент працювала на неповній зайнятості, десь на півставки. Ну, зарплата невелика, але за арифметикою цілком підпадало під той алгоритм, щоб вона, вона написала не до Мін'юсту, а для початку тому виконавцю. Він був колишнім державним, потім став приватним. Ну, напевно, в приватній сфері йому більше зароблялося. Він доволі адекватно за три дні все її розблокував, ну там трошки причепився, як там складена заява. От е, вона взяла, написала аж три рахунки, які вона просить якби розблокувати, а можна вибрати тільки один. Вона переписала, трошки підправила, що він хотів, і отой один рахунок він розблокував, і ну, вони змогли, щось на життя залишалося. Тобто безвихідних ситуацій не буває. Ну, що б ви, пане Олександре, на завершення ефіру побажали нашим глядачам на тему прав споживачів, як захищатися?
Я хочу побажати завжди відстояти свої права. І пам'ятати, що завжди є механізм дії. Якщо ви його не знаєте, ви можете звернутися до адвоката. Якщо у вас немає коштів, ви можете звернутися до громадської організації. Наприклад, наша громадська організація «Молодіжне телебачення Ф С Т В» має кілька напрямків діяльності. І один із цих напрямків – це правнича допомога. Ми осуществляємо безкоштовну юридичну консультацію, робимо журналістські запити, звернення тощо. І таких організацій багато. То завжди можна знайти вихід з ситуації, можна звернутися до когось. От, наприклад, приведу ще один пример, приклад на останок. Зараз тут присутня наша колега, секретар правління, наш спеціальний кореспондент Анастасія Вячеславовна Вижанова. Вона якраз приймала участь у цьому випадку, що я зараз розповім. Коли до нас звернулася студентка. Студентка навчального закладу професійного училища. Їй, її незаконно позбавили стипендії. Був завищен середній бал. бал. Що вона зробила, дівчина? Вона звернулася до урядової гарячої лінії, підняла документи, підняла всі рішення. Стипендія була відновлена. Тобто права завжди треба відстоювати. І ще один приклад також приведу. Я також викладач у школі. Я викладав предмети правознавства, харківщинознавства та історію.
І ось е, нещодавно е, є е, підручник з харківщинознавства, якого дуже мало. На кожну школу десь три-п'ять книг буває. І ось одному учню його не видали. Ну, його взагалі усім не видають, але мова по конкретному учню. Йому його не видали. Сказали скачати електронну, електронну версію підручника. Але у дитини не було ні планшету, ні смартфона. Родина була низького достатку і мала кнопочний телефон. Що вони зробили? Вони звернулися на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять, і після цього знайшлась ця книжка. Хоча, підкреслю, їх було п'ять. Тобто, на завершення я хочу сказати те, що якщо ви будете робити звернення, скарги, навіть самі, без юристів, без адвокатів, результат буде. Але що потрібно знати? Завжди скаргу потрібно е, правильно оформити. Завжди е, треба е, у шапці вказати, на кого саме йде скарга. Не просто керівництву, там, наприклад, теплової мережі, а гендиректору тощо. Далі. Скарга складається з кількох частей. Перша частина – це вводна частина. Там опишете всі обставини. Далі ви, ви щось просите або вимагаєте. Зазвичай краще писати «прошу». Перед цим ви повинні завжди е, назвати нормативно-правові акти, якими ви керуєтесь. У частності, Закон України про звернення громадян. Тобто ви робите звернення і завжди підкреслюєте, що звернення відповідає всім вимогам Закону України про звернення громадян. Потім ви перечисляєте те, що ви просите, і потім вже, вже йдуть додатки. Завжди потрібно ставити дату. І якщо ви подаєте скаргу не електронну, а письмову, ви подаєте в двох екземплярах. На другому екземплярі у канцелярії повинні поставити відмітку про прийняття. Коли ми завжди йдемо в канцелярію райвідділу якогось поліції, коли поліцейські не хочуть працювати, не хочуть приймати заяви у дежурної частини чи оперативні співробітники, робиться звернення до канцелярії і після цього вже щось починає робити. Ось ще один приклад. Була клієнтка, вона звернулася до райвідділу, в неї вкрали телефон. сто сорок п'ята стаття Кримінального кодексу України. Був склад злочину, були свідки, але поліція не хотіла цим займатися. І е, у прийнятті заяви її, е, їй відмовили. Вона звернулася до нас, ми зробили звернення до канцелярії на ім'я начальника райвідділу, і після цього вже заяву прийняли. Тобто завжди потрібно знати, що у вас є права. Права на звернення, права на скаргу.
І навіть без юриста адвоката ви можете досягнути, чогось досягнути. Потрібно лише не боятися, не боятися скаржитися, не мовчати. Бо не за це ми стояли на Майдані. Ми стояли за те, щоб ми мали права, щоб ми мали можливість говорити. Тому відстоюйте свої права.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую.
З нами в ефірі був голова молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов, історик і правозахисник. І побажаємо ми нашим глядачам вчитися, як то кажуть, борітеся і поборете, вчіться і навчитеся, і ми з вами навчимося, як це робити. Треба не боятися, треба практикувати. Навіть якщо якась помилка сталася, завжди можна теж звернення ще раз підправити, що треба, і подати знову, як в прикладі з тією жінкою, коли три рахунки вона прописала максимально, щоб розблокувати, а можна тільки один. Нічого страшного, вона поправила текст тієї заяви, один обрала рахунок пенсійний, було розблоковано і все. Безвихідних ситуацій не буває. Отож, вчимося захищати права на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.